Семенівна, він б'є мене, він приміняє силу до мене, він вибиває телефон з рук, Семенівна! Ви подивіться, що він робить, він б'ється! Я тримала сумку, яку я казала, що я вам не покажу, тому що ви не маєте права приглядати мої особисті речі. Коли він рвав цю сумку від мене, то він мені поранив руку. Але він і, помімо того, він теж руками теж бив.
Ольга Лопатюк розповідає, як 28 липня між нею і директором навчально-реабілітаційного центру в селі Ясининичі Олександром Оксимчуком виник конфлікт. Медична сестра каже, в кінці робочого дня хотіла забрати свої речі.
Він за собою всередині в кабінеті закрив двері. Ну і тоді в грубій формі почав до мене викрикувати, нецензурна лексика, і казав, що давай показуй, що в тебе там в сумці, ти поклала мої речі туди. Які речі? Кажу, я вас нічого не брала, я ваше нічого туди не клала. Відкривай сумку, я тобі сказав. Ну і в цей момент він оце став шарпав, нападати на мене. І я вихопила телефон, і мені вдалося декілька отих фрагментів зазняти.
Вона просто йшла на мене з телефоном, я від того телефону просто відмахнувся. Все, я її пальцем не чіпав. Все, вона отак мені під носа того телефону тикала.
Але у неї були сліди на руці.
Дивіться, що до слідів на руці? От є, ну я не знаю, там відкрито провадження, все. Але в той день я не бачив у неї цього.
Того ж дня Ольга Лопатюк викликала швидку й поліцію, написала заяву за фактом побиття. 31 серпня жінка звільнилася. Розповідає, знайшла нову роботу, для якої потрібна була характеристика з попередньої.
І він до мене каже, якщо ти хочеш адекватну характеристику, ти маєш піти забрати заяву до поліції.
Наступного дня, не отримавши хорошої характеристики, Ольга Лопатюк опублікувала допис на своїй сторінці у Фейсбук, де додала фото і відео конфлікту в липні. Адвокат Олександра Оксимчука Ілля Волошин каже, через цей допис звертатиметься до суду.
Поширюючи допис у Фейсбуці з неправдивою інформацією щодо Олександра Оксимчука, Ольга Лопатюк порушила його право на недоторканність честі, гідності та ділової репутації. У зв'язку з поширенням недостовірної інформації та порушенням немайнового особистого права Олександра готується позов до суду про захист честі, гідності і ділової репутації та стягнення моральної шкоди.
За час роботи Олександра Оксимчука на посаді директора із закладу, за її підрахунками, каже медсестра центру, звільнилося більш як 25 людей. Людмила Новосад – одна з них. Жінка каже, працювала в центрі помічницею вихователя 26 років.
То напередодні Різдва там хтось на нього пише якийсь там анонім. Він каже, а доки ви будете на мене писати? А я кажу, а чого ви вирішили, що я на вас щось пишу? Ну, якщо не ви, то ваші подружки. Просто йшла, в мене отак сльози капали, бо мені настільки було Я ще на зборах висловила, встала, виступила на рахунок цього, захистила себе. Хоча колектив так собі, бо вони якісь такі всі залякані, от, ну кожен дорожить роботою, я нікого не сужу.
Запиту саме про це, про побиття, про конфлікт чи про мобінг, запиту як до психолога до мене не надходили. Даний конфлікт, він якби, мабуть, був більш особистий. Ну, він славний директор, у нас дуже гарна матеріальна база. З його приходом вона дуже якби покращилась.
Ольга Лопатюк пригадує, директор змушував її виконувати роботу поза професійними обов'язками.
Я маю проблеми зі спиною, я йому про це казала, але він каже, якщо тебе немає голови, то може через спину дійде. Ми загрібали в той день садок, це було сіно.
Через це, каже жінка, зверталася із заявою до департаменту освіти в області ще у квітні, однак про факт побиття туди не повідомляла.
В департамент освіти надходили певні такі повідомлення. В більшості ці повідомлення носили анонімний характер. Ми проводили роботу з керівником, проводили бесіди. По даному факту ми одразу здійснили виїзд у заклад, поспілкувалися з колективом. Зрозуміло, що не маємо можливості поспілкуватися із заявницею, тому що вона вже не перебуває в трудових відносинах. Обласна рада ініціювала проведення службового розслідування.
Розслідують цей інцидент і правоохоронці.
До поліції звернулася 37-річна жителька Рівненського району, що в реабілітаційному центрі за місцем її роботи керівник закладу завдав їй тілесні ушкодження. За фактом нанесення умисного легкого тілесного ушкодження дізнавачі відділення поліції номер 1 розпочали досудове розслідування, у рамках якого тривають слідчі дії.
Катерина Сірук, Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.